Допомогти отримати житло сім'ям полеглих в зоні АТО, розпочати власну справу переселенцям у столиці, знайти ліки для хворих дітей на гемофілію. З такими проханнями кияни звертаються до міського голови під час особистого прийому. Що вдається вирішити у нашому сюжеті.
Світлана Онікієнко, вдова полеглого добровольця у зоні АТО, скаржиться, що ніхто так і не пояснив, які пільги їй гарантує держава та що потрібно, аби отримати обіцяне житло.
Самая большая проблема, то, что ставят палки в колеса. Элементарно, специально взяли, написали неправильное свидетельство о смерти. Я потратила две с половиной недели его исправлять. Сказала, если вам там хочется быстрее, едьте в Донецк и исправляйте.
Вже за кілька хвилин жінці вручають перелік всіх передбачених пільг. Обіцяють допомогти за тиждень зібрати необхідні документи, а винних у зволіканнях покарати.
Всі питання, що стосуються юридичної допомоги, повинні бути вирішені. Якщо ми знайдемо людину, яка буде гальмувати, вона буде нести відповідальність.
Засвідчує міський голова свою повагу і мамі журналіста В'ячеслава Веремія. Жінка просить встановити на місці загибелі сина пам'ятну дошку. Мер відразу підписує розпорядження. Не так швидко вирішується звернення переселенців із Криму. Вони просять надати їм місця для встановлення мафів і спростити підприємницьку діяльність, адже не мають ні грошей, ні житла. Щоб не бути тягарем, хочуть працювати.
Ми будемо підтримувати тих, хто не просить роботу, хто сам створює робочі місця, сам заробляє. Тому в цьому напрямку ми можемо вам допомагати.
А це фото школи номер двісті тридцять три на Оболоні. Лише у дві тисячі тринадцятому році там зробили капітальний ремонт у рамках столичної програми енергозбереження. Але неякісно. Через абияк зроблений дах приміщення заливає аж до першого поверху, а його стіни вкрив грибок, тож дітям вчитись там небезпечно.
Мы не в состоянии сделать ремонт этот, поэтому убедительная просьба как-то нам оказать эту помощь.
Тут діяти треба жорстко, зауважує мер. За неякісну роботу мають розплачуватися її виконавці.
Подрядчика возьмите, не просто поговорите, возьмите его и придите вместе с ним в школу. Пусть он посмотрит и прямо прямым текстом скажет. Дети его в нормальную школу ходят. Оформим, будут ходить вот в эту школу до тех пор, пока он не сделает. И необходимо будет максимально короткие сроки решить данный вопрос.
У розпачі до міського голови прийшли батьки дітей, хворих на гемофілію. Вони з червня не отримують необхідні ліки.
Ніякого іншого варіанту, крім забезпечення державним коштом цих препаратів, немає, бо препарати дуже дорогі, вони не продаються у вільному обігу, тобто придбати їх неможливо. Якщо держава забезпечує препаратами, дитина може жити і існувати. Якщо держава не забезпечує, дитина, її життя під загрозою.
У міській раді пояснюють, через заборгованість постачальник ліків від гемофілії відмовляється брати участь у тендері. Проте тимчасове вирішення проблеми все ж знайшли. Медикаментами забезпечать поки що до Нового року. Потім вирішуватимуть цю проблему і на міському рівні, і на законодавчому. Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, телеканал «Київ».